Вітаю! Я зараз вам покажу, як виглядає модрина. Ви знаєте, що таке модрина? Ось це дерево. І далі там ці дерева. І вони вже зеленіють. Так, і ось такі старі шишечки тогорічні. А листочки не тогорічні, так, вони тільки з'являються. Так. І це не гілочки, це листочки, бо це модрина. Так. І вони такі маленькі ще. А скоро виростуть і всі будуть думати, що це якась ялинка. Ні. Це російською лиственниця. Лиственниця. А я її називала завжди лиственниця. Так. А це модрина. І яка ж вона корисна. І деревина. Так, дивіться, які шишечки. Мабуть, з цих ось маленьких будуть пилок буде. Будемо збирати пилок. <gasps> Так, я ще з модрини не збирали пилок. Так, з сосни, з ялинки збирали, а з модрини ні. І я колись робила квас і запитувала: вгадайте, з чого я роблю квас? І ніхто не згадав. Ну, я не знаю. Не знали. А я підказку давала. Кажу, ну такі ялинки достаю, так? Бо вони дійсно виглядають як ялинки. От. Вони ще такі маленькі, повиростають більше. І кажу, з листочків буду зараз квас робити. І все одно ніхто не здогадався. Так. Квас супер. Так. Корисний, корисний. Бо хочу нагадати, що з цієї деревини ліки виготовляють. Так. Знаєте, які? Ну, ліки по-різному називаються, але ж там є така гарна-гарна амінокислота L-аргінін. Так що квас з цих гілочок буде дуже-дуже-дуже корисний. Так. Зараз ми подивимось, що тут за ялинки ростуть.
Ось і ялинки. Супер! Скільки всіляких бруньків. І бруньки, щось з'являється. Вау! Так, це ялинки. Такі великі ялинки. Ой, яка краса з цих бруньків. Ой. Ну, нова гілочка буде, чи шишечка, чи що? Я думаю, ми трошки пізніше ще раз прийдемо сюди і подивимось, що тут з'являється з цих бруньочків. Ось так, зелененьких. О, там біле щось квітує вже. А я не знаю, що це. Ну, я не полюбляю, коли я не знаю, що це квітує. Вау! Ну, не жасмін, не бузина. Що це? Добре, зараз подивимось. Я знаю, що десь тут поряд бузина. Щас я зупиню. Це ще не бузина, <laughs> але ж які чудові шишки висять на цій ялинці. Яка краса квітує. Я в шоці. Ой. Добре, йдемо. Ось що схоже на бузину. Так, бачите? Схоже. Ну, далі подивимось. А це лікувальна рослинка. І якщо хтось хоче, щоб у нього був гарний імунітет, шукайте таку рослинку. А це не снить, ні-ні-ні. Не яглиця. Дехто думає, що ось це яглиця. Ні, вона не така. Вона теж на такі три листочки розділяється стеблина. Але ж не так, як це схоже на моркву, так. А там більш не такі листочки. А це чудова, чудова сосна. Ось така велика. І вже бруньки теж з'явились. Так, пилок можна буде збирати. Ось це бузина. Так. Тільки Яка гарна, який гарний колір, бо весна. А те, що квітувало біленьким, я не знаю що. Але ж подивіться, це сосна, так? А це теж сосна. Дивіться, яке чудо! Яке чудо! Що там всередині? Вау! Ось такої сосни я пилок не збирала. Ви бачите, які гілочки великі-великі. Так. І дерево таке гарне-гарне. І дивіться, воно росте як схоже на велику ялинку, так? Не така сосна, що стовбур, а потім зверху. Ой, сосна така, як ялинка. Знизу по всьому стовбуру гілки, гілки. Вау, я такого чуда не бачила ще. Ні, <laughs> шуткую, я бачила. А це крапива. О, і це щось таке знайоме. Що знайоме таке? Так, одразу не згадаю. Але ж знайоме щось таке. А яка молода крапива? Так, нагадую, борщ з крапиви просто супер. Навіть якщо у вас немає щавлю, так, можна лимона додати. І всілякої ще зелені. Так, дивіться, ось це такий сорт сосни, так? І дивіться, які шишки виростають з цієї сосни. Гарнисі. Ой, зламала. Чого я зламала? Ну, прийдеться забрати. Але ж дивіться, молоді шишечки. Із цих молодих шишечок зробити варення, сироп. Так, шишечки повиймати обов'язково. І ви будете здорові. Так, якщо ви ці... Не потрібно ж чекати, коли ви закашляєте. Так, прийшла осінь, берете і цього сиропчику з чайком попіваєте. З таких ось шишачок. Ну що, мабуть, потрібно якось нарвати, тільки в іншому місці таких шишачок, і приготувати <laughs> Що приготувати? Сироп від кашлю. Так. І я думаю, що він мені не буде потрібен, бо я багато рослин знаю і не кашляю. Але ж комусь потрібно. Комусь потрібно, то я буду пригощати. А ми зваримо, наваримо. Зваримо, наваримо сиропчику, так? Так. Ну що, ось бузина. Вау! Скоро буде бузина, скоро будемо сушити бузину і квас з бузини теж робити. Так, і з бузини я квас робила. Це просто неймовірно. Ну все. І крапива знову. Ну, мабуть, якщо зустріну яглицю, я вам покажу. А це гора, де я бігала вгору, поки нога не заболіла. Так. Я ногу вилікувала, але ж потім вже ліньки було. Було вже літо, жарко. І так, переривчаста кардіонагрузка була. І ви бачите, там щось так вже сховалося. Зараз я підіймусь. Я просто не знала, що там таке ходить. Чи вудки, чи великі голуби. Зараз подивимось, що це було. Так. Ой, потрібно знову. О, це Боже, це не вудки, це не качки вудки. Це такі великі голуби. Оце вони відкормились тут. Злякала я їх. Ага, це ворона полетіла. Полетіла. Так я вже скучила, коли починати бігати. Вау! Голуби, як качки. Добре. Мабуть, тут сниць є. Подивимось. Ні, це не сниць. Йдемо далі. Так, я піднялась, а як спуститись? Трава мокра. Ну, добре, я обережна. Тен-тен-тен-тен-тен-тен. Обережно, обережно. Бо роса. Це не роса, це був дощ. Знайшла сниць, але ж тут її не можна рвати, бо дорога поряд. Ось це снить.
Так, бачите? Ялинка. Стеблинка. Сюди три листочки йдуть, сюди і тут. Так. Ось таке чудо. Дуже корисне. Яка снить? Яка снить? Знов снить. Яглиця. Так, потрібно забувати деякі слова, але ж дехто тільки знає снить і шукає її, а ми тут уже і змінювати будемо назву, то будемо снить яглиця називати. Так. А це ростуть пасхальні яйця. Дивіться, яка краса. Так, яка краса росте. А це квітує магнолія. Дивіться, яка краса, яке чудо, яке чудо природи. А це я побачила <laughs> і вирішила підійти і показати. Ви знаєте, що це за дерево? А я знаю. А я знаю, що це за дерево. Бо коли я вперше побачила його, я думаю, ну як так? Як так? У нас це дерево плакуче, так, верба. А тут гілки вверх стирчать. Чому вони вверх стирчать? Бо от так ось знущаються з дерева. Обрізають ось так через декілька років. І вони починають стирчати вверх. Ось таке буває. Дивіться, ось ця верба, з якої ще не познущались. Так. І гілочки так вверх стирчать. Ви бачите? Вверх. У нас вона вниз, а тут вверх. І я дійсно не могла зрозуміти, що це за чудо. Тільки потім придивилась і зрозуміла. Там все зрубають, ось що я попереднє вам показала. І виходить ось такі клубочки кругленькі. <laughs> Така верба, така плакуча іва. Ну, зовсім не плаче. Але ж вона плаче. Ну як так можна знущатись над деревом? Бачите? Його зрубають, як кажуть, під корінь. І потім вони ось так стирчать. Вау! Не робіть так. Хай воно росте, як їм дала природа. А не так ось.
Я за природу. Не ламайте природу під себе, не ламайте. Я колись вам покажу, що буває з природою, коли люди відрубають гілочки. Так, і це щось квітує. Але ж дуже гарно квітує, а вишень не буде, не черешень, не вишень. Це просто квітує таке. Такий сорт, що тільки квітує. Дивіться, я збільшила. Так. Це голуб. Ви уявляєте, яке де, я не знаю, як назвати. Це качка. Середня качка. Подивимось, що вона скаже нам. Так. Пошла, пошла, пошла. <laughs> Пошла качка. Ти так, літати можеш, качка? Це голуб. Не смійтесь. Так, нема нічого поряд, щоб ви порівняли. Але ж він вдвічі більш, ніж звичайний голуб. Так, о, ток, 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 ток. Дивіться, яке чудо росте. Чистоціл. Який ж він смачненький на вигляд. Так. І дуже лікувальний, дуже. З ним потрібно обережно. Дивіться, які в мене вже мокрі і джинси, і кросовки. Але ж спеціально для вас ходжу, щоб вам показати. Це примула. Примула золотиста, золота або ще інші назви. Яка ж вона ніжна. Так, і листочки маленькі, вони бувають більше. Але ж яка вона корисна, ця примула. Є тут багато. Ось. Яка вона корисна. І є примула вечірня. Це просто супер. Яка ж вона лікувальна, ця примула. Ой, не тільки від кашлю. Слухайте, мабуть, накопати да посадити дома. Вдома. Ну, це буде неправильно. Ой. Що вам сказати? Нарвати примули не можна. Так. Ось там дорога. Ай.
Так, у мене є олія з примули вечірньої. Я обов'язково вам розповім. Обов'язково. Вау! Цікаво, як от наклонитись, не зривавши, понюхати. Пахняче так все, тільки для вас. <laughs> Такий ніжний, дуже ніжний запах. А ось це маргаритки. Так, погода дождлива, вони позакривались. Маргаритки біленькі бувають, а це такі рожеві. Ну, добре. Добре.